Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Наталі Завальської «У саду і на городі». Будь ласка, слухайте дуже уважно, а потім я буду задавати вам запитання. Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помідори й квасолю, посадила усе і насіяла волю. Мої любі, якщо ви слухали дуже уважно, то ви правильно відповісте на мої запитання. Які овочі насадили на городі? Так, правильно, огірки, капусту, буряки, картоплю, помідори і квасолю. А коли садили ці овочі? Правильно, навесні. А де посадили? Так, на городі. А скажіть, будь ласка, які овочі ростуть саме в землі? Правильно, буряки та картопля. А які овочі ростуть на поверхні землі? Так, помідори, квасоля, капуста, огірки. Дітки, а що треба робити, щоб восени зібрати гарний врожай? Правильно, необхідно поливати і знищувати бур'ян. А тепер послухайте ще раз віршик та вивчіть його на пам'ять. Навесні я город невеличкий вскопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помідори й квасолю, посадила усе і насіяла волю. Я з нетерпінням буду чекати на ваші вірші. До побачення!